Щось трошечки пішло не так під час стрижки лаванди після ось цього цвітіння. Так всю позрізав нормально, все гарненько, відростає плотненько, а тут взяв дуже коротко. І ось такі наслідки. Так що майте на увазі, от в таку, як зразу бахнула спека, дуже коротко стригти не рекомендується. Вона може там щось відійде, але отака от страшненька. А це нормальна була стрижка. Буду зараз її викопувати, саджати нову. Ну, благо воно є, росте, <laughs> донори. Так що можна пересадити. А у кого нема можливості, так не робіть, залишайте побільше, щоб вона могла так краще перенести спеку. Все, стареньку викопав, підготовлюю посадкову ямку. Гарненько, прям гарненько заливаю водичкою, нехай набирає вологи. І, до речі, краще за все пересадку робити або вранці, або ввечері. В саму спеку саджати не треба. Ось така буде гарнення наростати потихеньку. І займе ось цей простір. Ну, я не боюсь казати про свої помилки, якраз і ви будете розуміти. Краще ж вчитись на чужих помилках, аніж на своїх. А взагалі лаванда сильний такий полив не полюбляє. Вона росте на бідних таких ґрунтах, без таких конкретних поливів.